Дев'ята позачергова конференція Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» відбулася днями в Миколаєві. На позачергову конференцію обласної організації «Динамо» було обрано 175 делегатів. Участь в конференції взяли 164 делегата.
Сьогодні Миколаївське спортивне товариство «Динамо» одне із небагатьох, яке не отримує фінансову підтримку, офіційну фінансову підтримку з державного бюджету. Хоча декілька разів були намагання це зробити, але в зв'язку з тим, що недостатній фінансовий ресурс, ми не можемо сьогодні забезпечити в повному обсязі всі витрати не лише на фізкультурно-спортивне товариство «Динамо», а взагалі на всі товариства, які у нас сьогодні в області є.
Кроме того, «Динамо» меня воспитала как спортсмена. Я стал кандидатом в мастера спорта по самбо, неоднократный призер первенства области по самбо. Игровые виды спорта затем стали тоже моим становлением. Но я хочу сказать, что самое главное, что «Динамо» помогает в работе.
Всі роботи по ремонту майданчика виконувалися силами співробітників УМВС, тренерів, спортсменів та батьками. Слід зазначити, що на ремонт та відновлення майданчика сума витрат склала більш ніж 200 тисяч.
Під час конференції було обрано голову обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», начальника МВС України в Миколаївській області майора міліції Віталія Гончарова.
Я хочу прежде всего вас поздравить с сегодняшним юбилеем, пожелать всем крепкого здоровья, мира, благополучия ваших семей. Трудно переоценить значение спорта в жизни нашего города, трудно переоценить тот вклад, который динамовцы вносят в спортивные успехи, те достижения, вот, и трудно переоценить вклад спорта в жизнь каждого сотрудника. Поэтому на своем посту я хочу вас заверить, что я приложу максимум усилий для того, чтобы «Динамо» жило, «Динамо» сохраняла свои позиции. Вот. Совместно с вами мы решим те проблемы, приложим максимум усилий, которые связаны с сегодняшними материальными негараздами, с энергоресурсами, с ремонтами, со всеми остальными вопросами. Я хочу вас поблагодарить за оказанное мне доверие и думаю, что мы совместно с вами будем высоко нести знамя общества «Динамо».
Олена Руда, Василь Філімон, ТАК ТВ.